Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про привітання і прощання. Відповідно, привітання die Begrüßung. Привітання. Корисні фрази. Відповідно, Hallo – привіт, Guten Morgen – доброго ранку, Guten Tag – добрий день, Guten Abend – добрий вечір, Hi – відповідно, привіт, неформальний варіант, який прийшов з англійської мови, але теж можна його почути і зустріти в Німеччині. Відповідно, ще кілька варіацій. Servus, або інколи можна почути Servus, це, відповідно, привіт. Це, це слово, воно може використовуватися і для привітання, і для прощання. Тобто це а, німецький аналог гавайського алоха, відповідно. А, він більш характерний для, відповідно, Південної Німеччини і Австрії. І якщо при зустрічі вам це кажуть, то це, відповідно, означає привіт, тобто це привітання буде. Так? Е, відповідно, Grüß dich – це варіант такий, ну, якщо дослівно перекладати, це о, благослови тебе, так? Благослови тебе дослівно, Grüß dich можна так перекласти, або е, адаптований переклад вітаю тебе, це знову таки більш характерно для південних регіонів, носить такий релігі-, релігійний відтінок і зазвичай це більш е, характерно, таке можна почути від людей більш літнього віку. Інший варіант подібної фрази Grüß Gott, відповідно, дослівно можна перекласти як благослови Бог. Так? Знову таки релігійний відтінок, це, відповідно, дослівний переклад, але це теж таке привітання можна перекласти як привіт або вітаю тебе, як адаптований переклад. Ну, дослівний переклад такий явний релігійний відтінок має, знову таки це більш характерно можна почути зазвичай в південних регіонах Німеччини від людей більш такого літнього віку. Відповідно, Moin – це привіт, більш характерний саме для північних регіонів Німеччини. Moin – привіт. Ну і, звісно, що скорочена версія Wie geht's, як справи, Wie geht's. Відповідно, ми зараз подивимось з вами і на повну версію. От ще кілька корисних фраз. Herzlich willkommen, ласкаво просимо. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Приємно з вами познайомитися. Дослівно, Es freut mich. Es – воно, freut – приємно, mich – мені. Воно приємно мені, дослівно, Sie – вас, kennenzulernen – пізнати. Це дослівний переклад, або приємно з вами познайомитися. Wie geht es dir? Як справи у тебе? Це неформальний варіант запитання, відповідно, wie geht es dir? Як справи у тебе? Дослівно, wie як, geht йде воно у тебе. Дослівний переклад. Або адаптований як справи у тебе.
Варіант формальний, себто ввічливий такого запитання Wie geht es Ihnen? Як справи у вас? Wie geht es Ihnen? І, звісно, відповідь як варіант Danke, es geht mir gut. Дякую, справи йдуть добре. Danke, es geht mir gut. Або дослівно дякую, воно йде в мене добре. Це дослівний переклад. І або адаптований дякую, справи йдуть добре. Що ж, Verabschiedung. Verabschiedung – це прощання. Die Verabschiedung. Варіанти прощання в німецькій мові Tschüss. Це аналог нашого папа або буває, тобто це варіант неформального прощання. А Auf Wiedersehen – це, відповідно, більш формальний варіант, означає до побачення. Також варіанти bis bald – до зустрічі, bis später також можна перекласти як до зустрічі, дослівно до пізнішого. Später німецькою пізніше, bis später можна перекласти як варіант до зустрічі. Bis morgen – до завтра. Відповідно, Kommen Sie gut nach Hause, щасливо, щасливої вам дороги, дослівно додому. Так? Kommen Sie gut nach Hause можна перекласти як щасливої вам дороги. І ще один варіант Auf Wiederhören. Почуємося, можна перекласти як почуємося, це варіант прощання, коли ви з кимось говорите по телефону. Auf Wiederhören, відповідно. Що ж, наступна, це у нас ще кілька фраз стосовно прощань. Mach's gut, бережи себе або щасти. Також є варіант чао, це теж варіант папа, звісно, що прийшов він з італійської мови. Servus – це те, про що я вам казав, це варіант, знову таки, можна використовувати для прощання. Якщо так прощаються, можна перекласти як варіант буває, або до зустрічі. Servus, знову таки, більш характерно для південних регіонів Німеччини і Австрії. Ще один варіант формального такого прощання Auf Wiederschauen. Це варіант Auf Wiedersehen, більш характерний для південних регіонів і Австрії. Там можна, в принципі, такий варіант почути. Schönen Tag noch – гарного дня, і Gute Nacht – на добраніч. Ще один момент, про який варто сказати кілька слів, застосування Sie та du. Sie oder du. Sie або du. Ви або ти. Так? Sie oder du. Ви або ти. Коли краще використовувати ввічливий варіант звернення, коли краще перейти на ти чи говорити на ти. Отже, коли ми використовуємо Sie, себто ви ввічливе, при спілкуванні з незнайомими людьми, у професійному діловому середовищі, наприклад, з колегами, клієнтами, начальством, якщо не домовлено інакше, Також до людей старших за віком, також у державних установах, офіційних документах, листах, імейлах, відповідно, теж обов'язково Sie. В магазинах, ресторанах при обслуговуванні теж краще, відповідно, застосовувати варіант ввічливого звернення. Guten Tag, wie heißen Sie? Так, приклад. Guten Tag, wie heißen Sie? Відповідно, добрий день, як вас звуть? Коли використовуємо du? Серед друзів, знайомих, членів родини, з дітьми та підлітками, у спілкуванні між молодими людьми, як варіант в неформальних якихось онлайн-чатах, соцмережах тощо. Відповідно, приклад Hallo, wie heißt du? Привіт, як тебе звуть? Відповідно. Ну що ж, тепер кілька прикладів з діалогами. Відповідно, перший варіант буде формальний. Guten Tag, добрий день. Guten Tag, wie heißen Sie? Добрий день, як вас звати? Ich heiße Konrad Müller und Sie? Мене звуть Конрад Мюллер, а вас? Mein Name ist Jennifer Jackson. Мене звати Дженніфер Джексон. Freut mich, Sie kennenzulernen. Приємно з вами познайомитись. Ganz meinerseits. Мені також приємно, або можна перекласти навзаєм, як варіант перекладу ganz meinerseits, навзаєм. Ich muss jetzt leider gehen. На жаль, я мушу йти. Відповідно, тут ми зустрічаємо два дієслова, з якими ми ще не працювали. Це дієслово müssen. Відповідно, для займенника ich це muss, відповідно, це мусити. І gehen – йти. Відповідно, ми про них ще згодом скажемо і подивимося, як вони відмінюються в залежності, змінюються в залежності від займенника. Дослівно, ich, я, muss, мушу, jetzt, зараз, leider, на жаль, gehen, йти. Як варіант перекладу, ich muss jetzt leider gehen, не, на жаль, я мушу йти. Auf Wiedersehen, до побачення, einen schönen Tag noch. Відповідно, гарного вам дня. Це такий формальний діалог, і тепер якийсь неформальний варіант, наприклад, між одногрупниками, однолітками. Hi, привіт. Hallo, wie heißt du? Привіт, як тебе звати? Ich heiße François und du? Мене звати Франсуа, а тебе? Ich bin Jenny, я Дженні. Schön dich kennenzulernen. Приємно з тобою познайомитися. Gleichfalls. Навзаєм, як варіант. От таким чином, це варіант неформального діалогу. І що ж, тепер поговоримо з вами, скажемо кілька слів про два нових дієслова. Це дієслово gehen, це дієслово руху, і, відповідно, є Певні групи дієслів, відповідно, руху і зміни стану їх називають. Руху і зміни стану. От дієслово gehen йти – це якраз дієслово руху. Це важливий аспект, оскільки стосовно цих дієслів є певні особливості граматичні, про які, я сподіваюся, ми згодом ще будемо говорити. Наразі просто запам'ятаємо, як це дієслово іти, так або йти, змінюється в залежності від займенника. Це ми з вами знову таки працюємо зараз з Präsens, з Präsens, відповідно, з теперішнім часом. Ich gehe – я йду, du gehst – ти йдеш, er geht – він іде, sie geht – вона йде, es geht – воно йде, wir gehen – ми йдемо, ihr geht – ви йдете, себто група людей, так? І для ви ввічливе, і вони sie gehen. Відповідно, інтуїтивно зрозуміло, що ми зараз говоримо саме про теперішній час. На цьому я загострив вашу увагу, тому що коли ми будемо говорити, наприклад, про минулий час чи майбутній час, нам теж знадобляться окремі таблиці з застосуванням різних дієслів, відповідно, подивитися на певні патерни, особливості, на те, як ці дієслова там застосовуються, що саме застосовується, як змінюється. Відповідно, щоб не лякати вас таким розмаїттям, ми починаємо з малого і потім будемо розширювати, відповідно, поглиблювати, якщо можна так сказати, наші з вами знання. От це стосовно дієслова gehen, відповідно, і е, е, дієслово müssen, müssen, мусити. Е, подивимось, як воно змінюється в залежності від займенника. Ich muss – я мушу, du musst – ти мусиш, er muss – він мусить, sie muss – вона мусить, es muss – воно мусить, wir müssen – ми мусимо, ihr müsst – ви мусите, sie müssen – відповідно, ввічливий варіант, і вони теж sie müssen. Тобто тут паттерн знову таки, як ви бачите, спрацьовує. Відповідно, на цьому, в принципі, це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.